А, друзі, ще раз всім гарного дня. Сьогодні будемо тест-драйвити, а, скажімо, що ми будемо тест-драйвити? Yamaha Cygnus X сто двадцять п'ять і Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. Я буду їхати на S-очки, так як я важчий, а S-очка легша. І Yamaha Cygnus X. Що мені цікаво? Мені цікаво, хто швидше їде, хто їде цікавіше. От, я буду на адресику, так як в нього менша вага, а кубатура та сама сто двадцять п'ятка. І Cygnus X також у нас сто двадцять п'ятої кубатури, але звичайно ж він більший по розмірах. І їдучи на ньому, відчувається, що він явно важчий. Ну і звичайно ж він не такий цікавий по набору. Цікаво буде, яка в нього максимальна швидкість. От, і зараз я хочу перевірити по старту, хто краще їде. Давай назад. Хто краще їде, хто цікавіше стартує. Зараз ми розвернемось і невеличкий драгрейсинг. Що, Едік, на повний газ? І хто швидше, давай. Раз, два, три. Бачите, есочка зразу вперед. Навіть з моєю вагою. Є вже вісімдесят, Cygnus ззаді. Ну, бачите, що і треба було. Поворот. Ненавиджу цих дебільних маршрутчиків. Поворот не включають, нічого не включають. Ну що, можна, в принципі, далі не їхати. А явно есочка їде веселіше, цікавіше. О. Їде вона набагато живіше і легше сам по собі скутерочок. На каналі вже достатньо багато відео конкретно на есочку. От, так як моделька популярна, скажімо так, затребувана. І що мені саме більше до вподоби у, конкретно у ески. Бачиш, наскільки шустріший? Але цей вищий, бачите, посадка доволі незручна, хоча у, у нього там е, рост метр сімдесят з чимось, метр сімдесят п'ять. Мені на Цигнусі буде незручно. У ески я можу сісти, витягнути ножки. І дуже-дуже зручно і дуже-дуже комфортно. І що мені саме більше подобається, це те, що А, він невеличкий по розмірам, а, сам по собі скутер, і в нього а, дуже гарненький такий потужний двигунчик на його вагу. Тобто конкурентів, скажімо так, по старту, по набору швидкості в нього а, практично і немає, я не можу згадати. А, N-Max їде, також цікаво, але я думаю, що N-Max також буде а, на порядок вяліший, ніж S-очка. Так що в загальному ціна, якість, модель G, модель S на сьогоднішній день для мене це як фаворит. Фаворит по скутерках, і для міста це, мабуть, самий, самий цікавий варіант. От, коли пробки, коли вам треба проїхати, і можна, можна збоку, можна між машинами. В принципі, скутерочок дуже зручний, дуже непогано їде. І, е, по максимальній вісімдесят це його швидкість. Це гарна, гарна людина. Пропустила. Я собі пролетів. Взагалі, по місту це, скажімо так, хто цінує свій час, це мега крута техніка, яка дешева в ремонті, дешева в обслуговуванні. От. Надійна, якісна техніка. Спробуємо максимальну, в принципі, швидкість заміряти. По досвіду можу сказати, що це в районі вісімдесят п'ять дев'яносто, більше вони, як правило, не їдуть. На жаль. Нам треба максимальна швидкість. Так, дев'яносто є.
Так. Ну, дев'яносто, ну, коротше кажучи. Так, максимально в районі дев'яносто дев'яносто п'ять. З такої з непоганої гірки можна його розкачати до ста, але це вже занадто, якби. дев'яносто дев'яносто п'ять для такого невеличкого скутерка це з головою. От, їхня швидкість це сімдесят вісімдесят, комфортна, не важка для скутера. Підножечка бокова відключає нам оберти двигуна. Ну що в загальному скажу, як і говорив раніше, есочка, джішка, адреси на сьогоднішній день один із самих цікавих, або можна і сказати, самий цікавий скутер по ціні, по якості, по доступності запчастин. Невеличкий кубатурний скутер, який їде в районі вісімдесят сто, це з головою для будь-яких умов. І десяті колеса йому не заважають бути комфортним і цікавим, і економним, що саме головне. А всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Більшість, хто дивиться ролики, не підписані. А всім дякую за увагу.